Друзі, у нас сьогодні мариновані помідори без стерилізації. Простий та дуже смачний рецепт, для якого не потрібні ні зелень, ні прянощі. Виходять чудові помідорки, смак яких не перебивається іншими інгредієнтами. Ходімо консервувати! Для початку банки потрібно добре вимити, а кришки прокип'ятити протягом 3-4 хвилин. Помідори також ретельно вимийте, в мене червоні і жовті помідорки. Беру не дуже великі, щоб зручно було накладати в банки і щоб більше вмістилось їх. Але в принципі підходять помідори будь-якого розміру. Перекладаємо їх в банки, в мене по 1,5 літри. Я роблю асорті з жовтих і червоних, так симпатичніше. Утрамбовувати та щільно один до одного прижимати помідори не потрібно. Далі закип'ятіть воду та залийте в банки. Намагайтесь лити окріп безпосередньо на помідори, тоді банки не тріснуть. Тепер прикрийте їх кришками та залишіть так на 15 хвилин. Потім злийте цю воду, щоб визначити, який об'єм рідини загалом вийде. В мене з трьох банок по 1,5 літри вийшло 2 літри і ще десь 100 мл. Але я візьму 2,5 літри, так як при кип'ятінні рідина трішки випаровується, а нам потрібно, щоб її вистачило. І ще так легше розраховувати кількість необхідних інгредієнтів для приготування маринаду. Налийте чисту воду в кастрюлю та додайте туди з розрахунку на 1 літр рідини, солі 1 столова ложка з горкою, цукру 4 повних столових ложок, оцту 9% 4 столові ложки. Так як в мене 2,5 літри, то беремо солі 2,5 повних столових ложок, цукру 10 повних столових ложок, оцту 9% 10 столових ложок. Ви робіть розрахунки на кількість рідини, яка у вас вийде. Спочатку додаємо цукор і сіль, розмішуємо, щоб вони розчинились повністю, та чекаємо, поки вода знову закипить. Потім додаємо оцет. Готовим маринадом заливаємо помідори. Рідина має бути під самий верх банки. Маринад залишаємо стояти на маленькому вогні, щоб він не остигав, поки будемо закручувати банки. Швиденько накриваємо кришками та щільно закручуємо. Допомагайте собі рушником, банки гарячі. Або ж використовуйте звичайні кришки та ключ для консервації. Далі переверніть банки догори дном, щоб перевірити герметичність, та окутайте рушниками і залиште так до повного їх остигання. Потім можете зберігати такі помідорки в підвалі, кладовці, вони й при кімнатній температурі будуть добре стояти. Тому ось так просто, а смак їх вас порадує, виходять незрівнянні мариновані помідори.
Це дуже просто, швидко і смачно. Спробуйте такі помідорки обов'язково. І поділіться, які мариновані помідори ваші улюблені, що ви додаєте, як консервуєте. А також підписуйтесь на канал і діліться цим відео з близькими. А я бажаю всім смачного та до нових зустрічей!